Друзі, вітаю! Ось заїхали подивитися на наш об'єкт, який ми називаємо парковий, бо він біля парку знаходиться. Подивитися на стан рослин, чи все нас влаштує, чи все задовільно росте, чи нічого не хворіє. Ну, дивіться, гортензії почуваються прекрасно. Самшит теж. Це сорт гортензії «Конфіті». Бачите, яка вона яскрава на осінь. Це поєднання жовтого вже листя і яскраво-рожевого кольору. І тут, бачите, стерильні є квітоноси, які не розпускаються, і в цьому є свій декоративний такий елемент. Дивіться приклад, як розростаються масивом ялівці. Тут у нас була задача закрити ґрунт, щоб не ріс бур'ян. І ось вже майже, майже наступного року, я думаю, що все зростеться і буде суцільна, суцільний килим. А тут у нас, дивіться, килим з кизильника дамера. Ця рослинка садиться одна на метр. Вона коштує в районі ста гривень, вона дуже бюджетна і е, який прекрасний результат. Вона квітує е, навесні біленькими маленькими квіточками. Зараз вже можна побачити де-не-де червоні ягідки. Бачите, у нас тут приклад змішаної посадки, тобто у нас тут певна регулярність поєднується з природним підбором рослин. Тобто рослини, які частіше використовуються в природних садах. Але ми їх тут поєднали і посадили в регулярному якомусь порядку, повторили, і воно так от склалася така у нас історія. До речі, цікава ваша думка, друзі, чи має це місце бути, чи подобається вам? Пишіть.